Байка о іжі а заяцї подабат на байку, але она єст правдива, а щы барз цєкава. Так мі все оповідали моі дїдо, і так я вам кажу. Послухайте. Было то в неділю рано, в гарнім осіннім часі. Сонейко зышло прекрасне, вітрець повівал стернисками зожатых зерен, а пташкы ладні шпівали, бо през пару ден мали юж одлітати до вира. Люди ся вбрали в святечне вбраня і йшли до церковцї, бы ся помодлити Пану Богу. Вшыткы были задоволены, вшыткы были рады а веселы, а з нима тіж і іж. Іж стоял на порозі, заложил рукы на груди, позерал на погідне небо і злоты поля, пикал файку і мугикал під ніс якуси їжачу пісеньку. Пошпівовал а посвистовал, адже наглі помыслил, же зак го їжачиха вымыє а розчеше їх молоды їжачата, він се може піти кус довколишніма полями на прегулку, жебы увидіти, ци є деси в полю морков. Морков росла недалеко, і іж пішол там на обід. Морков іж тримал за свою. Як помыслил, так і зробил. Войшол іщи до своєї хыжы і повіл.
Іду кус сой погулям, скоро буду.
Пак запер за собом двер і пішол гостинцем до поля. Не перешол іж іщи й 10 кроків, а был іщи дост далеко од морквяного поля, коли му заяц зашол пут. Заяц вышол, бы ся повидити на свій конич.
Добрый ден, куме Яцю, ци сте здоровы?
Повіл гречні іж. Але заяц был гоноровый, він не одповіл на їжачовый привіт нич, лем глумливо пиздрил.
Ова, а ты што так рано ся волочиш по хотарях? Іду на поле.
Каже іж кремпливі.
На поле? Ха-ха. Ци-с не мал чого ліпшого до роботы?
Зареготал заяц.
Де тобі з твоїма ногами іти, та ти поля не перейдеш.
Іжа тото барз смотило, бо го ногы справди кус кривы і не барз ся надають, бы дуже ходити. Він фыркнул.
А ти, Яцю, думаш, же твої ногы сут здібнішы до чогоси ліпшого? О, певні же так.
Засміял ся заяц.
Можеме спрібовати.
Сказал іж.
Я ся заложу з тобом, же я тя пережену. Ти? Мене?
Зареготал ся заяц.
Ба та ци ти не знаш, як заяці ганяють? Ти хцеш ня перегнати своїма кривыми ногами? Но добрі, о што ся заложиме? О два карбованці злотом і фляжку доброго вина. Згода?
Повіл заяц.
Зачинайме з місця. Ні, давай кус пізніше. Я ще не обідал. Я перше піду домів, а за пів годины выйду.
Одповіл заяцеви іж.
Добрі.
Сказал заяц, і они ся розышли, жебы през пів годины зас ся стріти.
Іж шол поволі домів і мислил.
Заяц уповат на свої довгі ноги. Але я го перехитрую. Він направду вдає з себе пана, але він глупий, як чіп. Вера, побіда буде за мном.
Іж пришол домів і повіл їжачисі.
Жено, вбирай ся скоро, підеш зо мном в поле. Што ся трафило? Я ся заложил зо зайоцем за два карбованці і фляжку вина, же го пережену, а ти мі мусиш помочи. Чловеку, та ци-с гет здурів.
Подивовала ся їжачиха.
Та де тобі ся міряти зо заяцем? Жено, не журий ся, то єст моє. Ти ліпше не мішай ся до нашых хлопськых справ, а просто зберай ся і ход. Дітиска почекают.
О мінуту вышли оба з хыжы і пішли хотаром. Іж гварит.
Тепер слухай, што кажу. Перегоны будут на отвертім полю. Заяц буде гнал єдном бороздом, а я другом. А починаме гнати з горы. Отже, ти не маш нич до роботы, лем встанеш гев в долині в борозді, а як заяц прижене з горы, ти му крикнеш: «А я юж ту».
Дійшли до того місця, іж повіл жені, де она має встати, а сам пішол ролем горі. Там ждал на него заяц.
Починаме? Починаме.
Одповіл заяц. Повставали на сусідніх бороздах, і заяц гукнул.
Раз, два, три!
В ту хвилю рушил стрілом в долину, а іж поступил ачей три крокы, а пак сіл тихо в борозді. Коли заяц в повнім розгоні добігал до конця ролі, в долині закликала їжачиха до него.
А я юж ту.
Заяц чудовал ся, але повірил. Він не пізнал, же то не їж, а їжачиха, бо они сут барз подібны єден до другого.
Ну, прібуйме щы раз до горы.
Повіл заяц.
Тепер ти ня не переженеш.
І пустил ся гнати горі, а їжачиха, як і муж, поступила з три крокы і присіла. Коли заяц, задыхаючи ся, долітал горі, там уж стоял іж і крикнул здалека.
А я юж ту. Што? Та быти не може.
Погнівал ся заяц.
Ану щы раз, в долину. Добрі.
Повіл іж. Історія зас повторила. І зас, і так кількадесят разы. Так в долині, як і в горі, заяц все заставал то їжачиху, то іжа, і мислил, же то іж го переганят. А на 47-й раз заяц преці лем долетіл до ціли. Впал без сил на середі борозды, а зомліл. Коли пришол до притомности, дал іжови два карбованці злотом і фляжку доброго вина, а сам поплентал ся зганьбленый до свого конича. Одтовдыль заєдно оминат іжа, бо ся го встыдат.
А їж лем ся підсміхує і мыслит:
Так, так, небораче, не выстарчыт мати силу в ногах, а треба мати щы й розум в голові.
Зато, діти, все майте розум.